Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Останні тижні в інтернеті просто вибух повідомлень про те, що буде з українцями. Одні кажуть, що всіх виселять з Європейського Союзу, інші переконують, що буде якийсь єдиний європейський вид на проживання, хтось просто сіє паніку. Тож, друзі, сьогодні ми спокійно, крок за кроком розберемось, що насправді відбувається, що вирішив Європейський Союз. Підписуйтесь на канал, також можете підтримати україномовний контент вашим лайком. Також, друзі, увага, важлива інформація для всіх українців. Якщо ви живете зараз за кордоном, шукаєте, як реалізувати себе, як заробляти онлайн, без вкладень, без ризику, є цікава можливість, з якої ви можете почати свій власний бізнес у будь-якій країні. Все онлайн за повною підтримкою, за безкоштовним навчанням, крок за кроком, разом з командою, які вже мають результат. Отже, якщо вам цікава ця пропозиція, всі деталі за посиланням під відео у закріпленому коментарі, переходьте та ознайомлюйтесь. Давайте почнемо з хороших новин для всіх українських біженців в Німеччині. Бундесрат офіційно затвердив автоматичне продовження захисту для громадян України та власників українського постійного виду на проживання за параграфом двадцять четвертим до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Офіційний документ, друзі, вже опубліковано на сайті уряду. Ну а тепер про українців за кордоном. Давайте почнемо з основи. Ви пам'ятаєте, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європейський Союз вперше в історії активував директиву про тимчасовий захист. Це рішення дало українцям можливість одразу отримати легальний статус, також право на житло, медичну допомогу, освіту і головне право офіційно працювати. Що буде далі? Після березня дві тисячі двадцять сьомого року Європейський Союз не планує створювати новий спеціальний дозвіл для українців. Але це зовсім, друзі, не означає, що люди залишаться без статусу. Причина тут проста, тому що у кожної країни Європейського Союзу є власні закони про міграцію і свої види дозволів на проживання. Тобто Брюссель не хоче вигадувати ще одну якусь надбудову, яка дублюватиме ці правила. Замість цього Європа обрала інший шлях – це такий плавний перехід від тимчасового захисту до національних дозволів на проживання. Тобто, якщо ви живете в Німеччині на параграфі двадцять четвертому, параграф двадцять четвертий, ви знаєте, дає вам змогу офіційно йти на роботу, але ви також можете перейти на інший параграф, тому що це вже, ця система вже діє в німецькому законодавстві, і в Німеччині, наприклад, не потрібно вигадувати якісь нові закони для українців. Як виглядатиме перехід для українських біженців? Після завершення дії директиви люди зможуть залишатись легально, але вже на підставі роботи, навчання або сімейного воз'єднання, залежно від вашої ситуації.
Також нагадаю, що Єврокомісія офіційно заявила, що ми не залишимо нікого без статусу і перехід має відбуватись через національні механізми. І багато країн, друзі, вже готуються до цього. Німеччина і Чехія, вони розглядають спрощені процедури для тих, хто офіційно працевлаштований. Польща, наприклад, планує дозволити українцям, які працюють і сплачують податки, перейти на звичайний дозвіл на проживання. Італія та Іспанія готують довгострокові програми для сімей, які вже інтегровані у місцеві громади. Тобто нового різкого обриву не буде, усе відбуватиметься поступово і залежатиме від країни, в якій ви живете. Що потрібно зробити вже зараз? По-перше, перевіряйте термін дії вашої картки тимчасового захисту. На сайті, наприклад, міграційної служби вашої країни є вся актуальна інформація. Наступне, якщо ви працюєте, можете взяти у роботодавця підтвердження працевлаштування. Цей документ також стане в пригоді для переходу на робочий дозвіл. Якщо ви навчаєтесь, зберіть довідки з університету або школи, вони також допоможуть оформити студентський статус. Також зберіть документи, які підтверджують вашу інтеграцію, це договір оренди, наприклад, рахунки, страховки, документи дітей з школи чи садочка. Чим більше, тим краще. Ну і також ви можете звертатись по юридичну допомогу. В багатьох країнах, ви знаєте, вже працюють організації, які безкоштовно консультують українців. І коли дія тимчасового захисту завершиться, документи, видані на його підставі, втратять чинність. І якщо людина не оформить інший статус, то вона може втратити право на роботу, медичну страховку і соціальні виплати. Тому не відкладайте все на потім. Йдеться лише про те, що не створюється новий спільний статус, а перехід здійснюється через саме національні правила кожної країни. Ну і тут ми бачимо гучну стратегію Є С. Цікаво, що Єврокомісія пропонує подвійну стратегію. Вона хоче, по-перше, допомогти тим, хто залишається в Є С, і водночас підтримати тих, хто вирішить повернутися в Україну, коли стане безпечно. Для цього вже передбачені навіть фінансові та гуманітарні програми. Європа прагне таким чином не карати, а допомагати. Щодо фінансової допомоги на повернення, то ці програми кожна окрема країна Європейського Союзу буде ухвалювати на свій розсуд. Якщо я не помиляюся, зараз така програма діє у Швейцарії, і також її пропонують зробити в Ірландії. Тобто давайте зробимо висновки. Нагадаю, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та комісар з внутрішніх справ Ілва Йоханссон вже неодноразово заявляли, що захист українців триватиме стільки, скільки буде потрібно, і це не просто політична така риторика. Рада Є С офіційно продовжила тимчасовий захист, ви знаєте, до березня дві тисячі двадцять сьомого року. За цей час вже кожна країна підготує власні програми переходу, і це, по суті, дає українцям Два спокійні роки, щоб визначитись, залишатись в Європі на законних підставах чи повернутись додому, коли з'явиться така можливість. Ну а на сьогодні тимчасовий захист діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Нового єдиного виду на проживання Європейського Союзу не буде. Після закінчення тимчасового захисту буде плавний перехід на національні дозволи. Дійте, друзі, завчасно, готуйте документи, підтверджуйте роботу, навчання чи сімейні підстави. Також масових виселок не буде, Європа обрала шлях гуманності. Ну і також головне, перевіряйте інформацію тільки в офіційних джерелах, не довіряйте фейкам у соцмережах чи гарячим заголовкам у Телеграм. Рішення ухвалюють, ви знаєте, у Брюсселі та національних парламентах, а не в коментарях під постами. Тож, друзі, не панікуйте, будьте поінформованими, Європа не відвертається від українців. Навпаки, вона шукає юридично правильний, але людяний шлях, щоб усі могли жити спокійно і безпечно. Отже, дякую, що додивились до кінця. Пишіть в коментарях, в якій країні ви зараз живете. Цікаво дізнатись, як саме ваша держава готується до переходу. Ваші питання також можете писати в коментарях під цим відео. До зустрічі!